Це Toyota RAV4 в одеській філії компанії «Автопарк». Друзі, радий вас вітати. У нас нове надходження на продаж. Яскравий автомобіль, кросовер, пригнаний до нас з Америки, 10-й місяць 2020 року, тобто можна вважати, що автомобіль 2021 року. В комплектації XLE з тонованими стіклами, з гарними дисками легкосплавними, на гарній гумі. Бачимо тканевий салон, але в ньому є багато опцій. У нас повний електропакет, мультикермо, а на мультикермі у нас є система попередження при можливості зіткнення, система втримання в смузі руху, круїз-контроль, також є кондиціонер і вибір режиму руху. Дуже багато можливостей. Коробка перемикання передач з режимом спорт та тіптроніком. Багатофункційна система мультимедіа з камерою заднього огляду, з можливістю підключення телефону, можна прошити навігацію, тобто функціонал не обмежений, можна з цим гратися. Стан дверних карт, стан сидінь просто ідеальний і не даремно, бо пробіг всього 23 586 кілометрів. Автомобіль майже новий, працює без нарікань, немає жодної помилки на панелі діагностики. Є така декоративна стрічка на торпеді. Просторий задній ряд з підлокітником, з підстаканниками розмістить в собі спокійно двох або навіть трьох людей і дозволить з комфортом подорожувати. Є третій підголівник, безпечно буде пересуватись трьом особам. Також маємо великий багажник зі шторкою. Сюди влізуть всі ваші необхідні речі. Сумки, дитяча коляска, дитячий велосипед та багато чого іншого. Можна спокійно їхати в будь-які подорожі. Це все-таки кросовер великий для великої компанії з багатою кількістю речей. Даний автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, розкажемо про автомобіль, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та продамо вам автівку мрії. До зустрічі, мирного неба!